Шалом, це Славко і Ася. Не встигли ми зробити вам важливий культурологічний сюжет за те, що подивитися. Як війна нам нагадує за себе, наш любий глядач Сергійович каже, що не по темі відео, аж буде абсурдні ситуації змушує про це говорити. Ви будете сміятися, але в районі Торецька між Клебан-Биком і шахтою з неблагозвучним названням Матрона Московська портянки пролізли чотири кілометри між позиціями наших військ залізницею із села Щербинівка в село Плещіївка. І так залізниця була стиком підрозділів. Дійсно, ось, власне, Клебан-Бик, ось шахта, ось тут от розв'язка путей видна, ось, власне, вони йдуть, петляють. Ось цей от прорив на Плещіївку. О! Вона вчасно була показана ще вчора, але я скажу, що от інколи треба потрібна метафізика. А ось ця Щербинівка. Якщо шахта має таку сатанинську назву, як Матрона Московська, уявляєте, хто там жив і в який час це все перейменували, мені цікаво. Вона мала якусь радянську нормальну назву, а оцю сатаністку... Ну, що таке Матрона Московська, я вам колись почитаю в моєму цьому от романчику «Криси Москви». Я колись написав за попаданця, за «Криси Москви». Чудесна історія, люди читали в захваті. І там трохи є за Сталіна і за Матрону Московську. Щоб от наш брат-літератор, він би точно вказав, куди вони прориваються. Ясно, що таких проривів буде і в інших більш благозвучних місцях багато. Пам'ятаєте, ми сьогодні говорили за зміну напрямку. Чи підуть вони з Русиного Яру на Дружківку? Виявилося, що вони йдуть із Щербинівки на Костянтинівку. Ясно, що таких ударів буде не один, воно постійно. Важить наша реакція, реакція Збройних сил на це України, і вже важить не так вона, а як їхня спроможність розвинути цей наступ, ще когось послати в долину смерті. Важить, розумієте, перспектива цих от просочень, ну ви розумієте, що для українців це оп- несподіванка. Стик підрозділів, посадка, залізнична колія. Ну хто б міг там сподіватися атаки, погодьтеся. Такі складові атаки, четвертий рік, чи котрий, ясно, що, ну, зрозумієте, одна справа передбачити через неблагоду-, неблагозвучність цієї назви. Від Матрони Московської нічого, крім подлянки, чекати ж не можна, як ви розумієте. Інша справа, чим цьому всьому протидіяти в наших умовах. Боюся, що пожарних команд Сирського на все це не вистачить. І наше сподівання на те, що і їм м'ясця не вистачить на отакі от прориви. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а ми вам порадимо, що подивитися і чим заспокоїти свої І зношені нерви, як ми з Асею себе заспокаюємо вночі, коли летять дрони.